Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. І нині низку питань будемо обговорювати із секретарем Ради національної безпеки та оборони Олексієм Даніловим. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Президент України заявив, що за підсумками 17-го Рамштайну оголосили про нові пакети військової допомоги Україні, до яких увійшли снаряди, ракети, засоби радіоелектронної боротьби, дрони та нові потужності для протиповітряної оборони. Отже, коли Україна їх отримає та як буде використовувати?
Я хочу сказати, з урахуванням того, що ми зараз перед зимовим періодом, питання протиповітряної оборони стоїть на порядку денному, і президент нашої країни, і всі люди, які займаються питаннями забезпечення нашої країни в військовий час, займаються цими питаннями, і питання постачання найближчим часом буде поставлено додаткові протиповітряні засоби ураження від ракет, саме для того, щоб ми зберігали, перш за все, нашу інфраструктуру. Мова йде про енергетичні об'єкти, що зараз, якщо буде зниження температури, маємо розуміння, що наше населення, населення нашої країни має отримувати електрику, має бути в теплі.
Ну і також на засіданні оголосили про створення коаліції розвитку української протиповітряної оборони. Наскільки щільно буде закрите українське небо?
Я хочу сказати, що якщо ми з вами згадаємо, яка ситуація у нас була на лютий, на кінець лютого 22-го року, на березень, ви пам'ятаєте, що ми благали тоді світ, і президент кожного дня звертався закрити наше небо. От, ми сьогодні закриваємо час території. Я можу сказати, на жаль, не вся територія ще закрита, але ми робимо все необхідне для того, щоб найближчим часом максимальна кількість території нашої країни була захищена саме засобами протиповітряної оборони. Це дуже важливо для нашої країни, для наших громадян, для наших населених пунктів, для наших громад, тому що там живуть люди, от, вони мають мати гідні умови для свого існування.
І також президент Володимир Зеленський на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача 17 листопада доручив Міністерству оборони та Генеральному штабу запропонувати рішення, щоб вильоти носіїв кинджалів не паралізували країну на години. На якому етапі вирішення цього питання?
Це питання знаходиться на порядку денному. Вчора на ранковій зустрічі з представниками сектора безпеки і оборони президент ще раз піднімав це питання. Я хочу сказати, що тут є одне чутливе питання, воно стосується МіГ-31. Справа в тому, що ці засоби ураження дуже швидко можуть досягати крайньої точки нашої країни за 5-6 хвилин. Центр країни, для цього їм вистачає 3-4 хвилини. І тому ми не можемо нехтувати безпекою наших громадян.
По рештам засобам ураження ми розуміємо час, таймінг, коли вони можуть бути вже на нашій території, там набагато простіше. А от коли мова йде, коли в повітрі з'являються, підіймаються з аеродромів, це відразу фіксуємо ми, фіксують наші партнери, ми відразу робимо обмін інформацією. Якщо в повітрі я перепрошую, МіГ-31, це для нас є певна небезпека. І ми не можемо тут нехтувати життям наших громадян, не попереджати про таку небезпеку. От. І тому тут треба спокійно до цього відноситись. Ми будемо робити все можливе, щоб це було максимально короткі терміни, але ще раз наголошую, якщо є загроза мешканцям, ми не можемо з вами ризикувати.
Пане Олексію, народні депутати також планують до нового року ухвалити об'ємний законопроєкт, який регулює окремі питання мобілізації та демобілізації. Наскільки можуть змінитися ці процеси, от як проходитиме мобілізація, наскільки вона може розширитися і чи будуть вирішені всі питання з демобілізацією?
Я хочу сказати, що сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Цьому питанню було приділено велику увагу для того, щоб ми, по-перше, справедливо займалися питаннями долучення до нашого війська тих людей, які необхідні нам для обороноздатності нашої країни. Те, що стосується мобілізації людей, які проходили срочну службу, сьогодні на засіданні Ставки Верховного Головнокомандуючого президент так само підняв це питання, і президент попросив, і військові погодились, що найближчим часом ці люди будуть демобілізовані, будуть відбутися, скажімо так, цей процес. Ми розуміємо, скільки їх, і це справедливо, якщо вони заходили на срочну службу, в них закінчився вже термін цієї срочної служби. Хто має бажання лишитися, але вже по контракту війська, той вже з'явив таке желання, ті, хто ні, ті будуть демобілізовані.
Також міжвідомча робоча група узгодила проєкт стратегії морської безпеки України і найближчим часом його планують передати президентові України для винесення на розгляд Ради національної безпеки та оборони. За вашими словами, цей проєкт передбачає амбітну ціль зробити Україну морською державою. Чи зрозуміло, як саме, особливо в умовах повномасштабної війни?
Це для нас не обідна ціль, це для нас ціль по виживанню нашої країни. Якщо ми не лишимося без моря, якщо ми не станемо морською державою, не повернемо собі статус морської країни, нам вкрай-вкрай складно буде взагалі утримувати країну. Тому що море – це ж не тільки захист, це не тільки <clears throat> морські наші сили по захисту країни. Мова йде про те, що це перш за все розвиток країни, це перш за все економіка. І там питання, я думаю, що ми зараз в дискусії, що буде зміна, це не про безпеку, це просто про морську країну, яка має бути обов'язкова. Це і про навчальний процес, підготовка кадрів тих людей, які працюють на морі і біля моря. Це процес повернення тих речей, які були у нас по випуску наших засобів, які ходили по всіх без виключно морях і океанах. Це робота тих заводів, які, на превеликий жаль, завдяки певним, скажімо так, втручанням Російської Федерації припинили своє існування. Це і Миколаїв, і Херсон, і інші заводи, які знаходилися безпосередньо на морі, от, які виготовляли великі кораблі, великі баржі, великі, скажімо так, засоби для пересування, для вантажних перевезень тощо. Ми маємо це обов'язково найближчим часом розглянути і повертати, повертати і ще раз повертати. Якщо ми цього з вами не будемо робити, майте на увазі, без моря в країні буде край складно жити. Тому що море – це перш за все життя, це економіка, це багатогранна така річ. От, і ми не можемо бути осторонь, тому це для нас питання, одне із питань. Те, що стосується документів, над якими ми зараз працюємо, це те, що стосується докорінної трансформації нашої країни. Питання моря, воно там є одне із ключових.
У березні наступного року в Росії переобиратимуть Путіна. Ви зазначили, процитую, після чергової інтронізації Путіна відбудеться цементування режиму, по суті, руки будуть розв'язані. Кінець цитати. Отже, як Україна та світ мають підготуватися за фактично 3 місяці до цієї події? Ну і зрозуміло, що з порядку денного не зняти питання, чи живий Путін.
Ну, тут треба розуміти, про якого Путіна йдеться мова. Це не для кого не секрет, що їх там до біса. От, і я можу сказати, що японські фахівці вже зробили дослідження, і там де вже яскраве підтвердження, що він не один, що в неї є так звані дублікати, і в залежності від того, від тих чи інших речей, вони їх там використовують. І це ми можемо з вами побачити неозброєним оком, коли одна людина не може навіть на 20-25 метрів наближатися до тих людей, які його є спільниками, соратниками, а інша, скажімо, людина починає ручкатись з усім, хто є навколо, включаючи свого охоронця. Це річ всім зрозуміла, і тому чи жива ця істота, чи ні, мені зараз складно сказати, ще раз наголошую, що їх там до біса. Те, що стосується ситуації, яка є на сьогоднішній день на Росії, я можу сказати, звичайно, це буде цементування того режиму, який на сьогоднішній день є, і немає значення, який з Путіних там буде поставлений до влади. Ми маємо з вами розуміння, що цей період сторічний, він фактично оці періоди правління, якщо ви побачите, то вони такими в історичному шляху десь так 100 років. От 100 років, як Росією править чекісти, от і цей період вже добігає кінця. Навіть якщо він буде переобраний, і навіть якщо у них відбудуться всі ці процеси, це не значить, що це буде впливати на розвиток цієї території. Вони будуть знаходитися в стані деградації, вони 100% програють цю війну. От. Нам єдине, що треба розуміти, що нам буде складно, нам буде важко, тому що на фронті ніколи не було легко. І майте на увазі, що Росія велика країна, і нам треба до цього готуватися, треба стиснути зуби, йти вперед, вперед і ще раз вперед. Як би нам важко не було. От, я більш ніж впевнений, що перемога буде обов'язково за нами, і все те, що вони тут наробили, вони за все будуть платити. Єдине, звичайно, ми не зможемо з вами повернути життя наших героїв, от, які борються за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу країну. Але вони компенсують все і вся, що вони тут наробили, починаючи не тільки там з 24 лютого 22 року, а за всі часи знущання, які були над нашою країною.
Пане Олексію, Верховна Рада підтримала за постанову про затвердження рішення РНБО про застосування секторальних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, тобто санкцій до Російської Федерації та Білорусі в оборонно-промисловій сфері. Коли ці обмеження запрацюють і як санкційна політика діятиме на практиці?
Я хочу сказати, що коли наша країна вводить санкції відносно тих чи інших підприємств, тих чи інших громадян Російської Федерації або якихось інших інституцій, майте на увазі, що ми відразу передаємо цю інформацію всім країнам-партнерам, Сполучені Штати, Великобританію, Канаду, країни Євросоюзу. І фактично в переважній більшості випадків вони роблять так само зеркальні санкції по відношенню до цих суб'єктів свого боку. І це не тільки санкції нашої країни, це вже міжнародні санкції, які впливають на ці процеси. Ну, от простий випадок, я можу сказати, що на цьому тижні частина греческих власників танкерів, які перевозили російську нафту, відмовились співпрацювати з росіянами з урахуванням того, що у них нема ніякого бажання, щоб їх пов'язували з росіянами і, не дай Бог, ще наклали на них санкції відносно того, що вони працюють з країною-терористом.
Це працює цей інструмент. Ми не можемо відразу, скажімо, нам би дуже хотілося, щоб вона там, ця країна терорист, закрилася раз і назавжди, але це тривалий процес, і тому тут треба спокійно за цим спостерігати. Я можу вам з впевненістю сказати, що ці санкції працюють. От, вони працюють дуже непогано, незважаючи на те, що росіяни намагаються в тих чи інших випадках їх обійти, але повірте, той тиск, який є на сьогоднішній день санкційний на Російську Федерацію, він вже дає свої плоди. Яскравий приклад – це літаки, які лишилися на території Росії. Майте на увазі, що кількість випадків, коли вони знаходяться в несправному стані, збільшилась в 5 разів. З урахуванням того, що комплектуючі не постачаються, а ті, які вони спробують робити заміну, ну, по-перше, це дуже небезпечно, тому що літаки – це доволі така непроста техніка, да, і коли вони це роблять, то вони набагато швидше виходять із ладу. І тому цей процес триває. Я хочу сказати, що згідно закону, який прийняли наші депутати відносно санкційної політики, до 15 грудня апарат Ради нацбезпеки і оборони придасть на затвердження положення про санкційний реєстр. От, і в січні місяці він вже запрацює, і там кожен зможе побачити всіх безвиключно санкційних осіб, приватних осіб і всі інституції, які за часи, коли почав працювати санкційний трек, от, вони всі будуть в публічному доступі, ми будемо розуміти, який це результат. Тому що для нас це дуже важлива річ довести всім, що у нас все це питання знаходиться під контролем. Ще раз наголошую, повірте, це доволі такий потужний працюючий інструмент.
Пане Олексію, а які країни допомагають Росії обходити санкції? Можете нагадати?
Тут справа в тому, що я би не казав про країни, я би казав про трохи іншу річ. Тут же не країна в цьому приймає участь. Приймає участь ті чи інші бізнесмени, які нечисті і купують в тих країнах ті речі, які б не слід було купувати, і через треті країни роблять постачання.
Угу.
От. Ми, як тільки у нас з'являється така інформація, відразу надаємо її партнерам, відразу інформуємо через Міністерство закордонних справ. От, вони відразу відправляють відповідні ноти. От, ми все це фіксуємо. От, це різні країни, а безпосереднє постачання відбувається через країни, які безпосередньо є в контакті з Російською Федерацією по кордону. От, зазвичай це країни бувшого пострадянського Союзу, от, це і Казахстан, і інші країни, але вони так само дуже обережно до цього відносяться і роблять все від них залежне для того, щоб все це припинилося. Але майте на увазі, тут є ще така ситуація, коли вони пишуть, скажімо так, умовно кажучи, гречка, а там січка, ну і багато інших тонкощів, які є. І крім того, зараз так, ну, великий розвиток електроніки, що певні речі є на побутових приладах, і ми вже помічали неодноразово там і пральні машини, і інші засоби, там, де можна потім демонтувати певні, скажімо так, плати, які вони не можуть купувати в самостійно, ну, вони їх звідти достають. Але це, я ще раз наголошую, це випадки, які їм не допоможуть, тому що для того, щоб тримати системно свій військово-промисловий комплекс, вони мають мати стабільне постачання. А це постачання рано чи пізно воно закриється.
Ну і так резюмуємо нашу розмову. Зазначу, що виступаючи на Halifax International Security Forum, ви зазначили, що, знову-таки процитую, Україна потребує зовнішніх гарантій безпеки, найефективнішою з яких є вступ в НАТО. Якщо вступ в НАТО – це поки що перспектива, то які зовнішні гарантії ми можемо отримати вже сьогодні? І від кого?
Ну, ви знаєте, що після саміту, який був за Вільнюсі, є відповідний меморандум, який на сьогоднішній день відпрацьовується. Зараз іде дуже потужна робота з цього приводу. От, консультації кожного тижня відбуваються, консультації з кожною окремою країною, тому що там так прописано, що це гарантії може надавати кожна окрема країна. І зараз іде потужна підготовча робота до цього процесу. Ну, я більш ніж впевнений, що у нас будуть дуже приємні новини, те, що стосується ювілейного саміту НАТО, який відбудеться в наступному році. Він відбудеться в Сполучених Штатах. От, я думаю, що ми будемо мати там позитивні результати по відношенню того, що наша країна вже буде розуміти, коли ми станемо членами цього альянсу. Я можу сказати, що наше суспільство вже точно готове. Збройні сили наші відповідають багатьом критеріям, те, що стосується країн НАТО. Є питання, те, що стосується боротьби з корупцією, але ми цим питанням займаємося, і це наше домашнє завдання. Якщо ми його не виконаємо, ми маємо розуміння, що тоді мріяти, що ми будемо членами альянсу, ну така собі примара. От, і тому треба дуже багато зробити домашньої роботи для того, щоб ми відповідали всім критеріям і Альянсу, і Євросоюзу.
Дякую вам. Нагадаю, що говорили ми з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олексієм Даніловим. Низку важливих для країни питань ми обговорили. Ну і першою чергою говорили про те, як посилиться наша протиповітряна оборона.